Англії. Проходить воно в рамках п'ятого туру першої ліги вісім на вісім сезону дві тисячі двадцятого. Цієї атаки також. А швиденько по гравцях пройдемося. Вихід віч-на-віч, удар! Який сейв! Браво! І Валерій Мікая, вісімнадцятий Ігор, Ігор Онищук, у воротах перший номер Іван Скіба і десятий Вадим Яковенко. Жовта картка, причому виписана вона одразу двом гравцям. Передача назад. Дуже небезпечна. Тут голкіпер, помітно, що трохи хвилював.
Жовта, реф, жовта.
Гол. І нарешті, друзі, ми з вами дочекалися забитого м'яча, і його автором стає простріл. Доходить м'яч до рук голкіпера. Удар з дальньої відстані. Не посувається вперед Нікіта Короб. Удар! Який сейв! Як зараз Удар і зараховано буде це взяття воріт. Зрівнюють рахунок фрістайла під самі. Момент і удар повз ворота. Я нагадаю склади команд. Удар і м'яч ледве не опиняється. Подача. Вітюк на підхопленні за межою штрафного майданчика і з дальньої відстані удар летить вище. Вона була, тож усю траєкторію м'яча бачив голкіпер і без особливих проблем парирував. А зараз атака Нової Англії, удар заблоковано, але загнав тут себе в кут уже гравець. Зону контратака від фрістайли. Чудовий обіграш, удар! І двадцять четвертого року тоді Нова Англія виграла з результатом чотири два. І зараз удар, сейв, а згодом і стійка рятують фрістайлу від пропущення.
Атака правим флангом. Знову насідає Нова Англія. І є удар, добивання! М'яч у воротах! Як же зараз прикро відбиває голкіпер перед собою. Ніхто вже з партнерів підстрахувати та вб... Атака правим флангом. Знову насідає Нова Англія. Те, як влучив у стійку гравець, це також багато про що нам каже. Удар по воротах і небезпечний рикошет. Відбувається фрістайла. Але буде кутовий. Все ж таки на кутовий перевів м'яча. Центрбек грає на виході голкіпер і ледве зараз не пробиває по воротах.
Серіку дай пас! Серік!
Удар над поперечиною летить. Удар і м'яч у сітці. Цього разу вже точно його буде зараховано. один три. Стає рахунок у матчі. Ну і який момент, мега сейв від голкіпера. І, друзі, все. На цьому в нас лунає фінальний свисток.